Можу впевнено сказати, забудьте про всі двадцятип'ятисильні міні-трактори, які ви бачили до цього часу в Україні. Terra Force тридцять два п'ятдесят чотири H X, оновлена версія в чорному кольорі на самих широких колесах. Колія сто двадцять, самі величезні противаги стоять, тут сто кілограмів. Є фаркоп спереду. Зараз покажу, який фаркоп тут ззаду стоїть. Євронавіска, змінні яблука в комплекті, єврофаркоп, чотири гідровиходи, трисекційний гідравлічний розподільник, сидіння з підлокітниками з підголовником, компресор навіть є, ресивер є, нова приборка, брендовано Terra Force, руль, приборка, оригінал. Дводискове щеплення, реверс. Оновлена задня лед оптика, передні також світлодіодні фари, фільтр вже стоїть великий повітряного, повітряний фільтр паперового типу, як у Скаут. Установлено бак на п'ятдесят п'ять літрів, рівна прорезинена підлога і навіть є регулювання руля по висоті та наклоном ось цією педалькою. Вага трактора тисяча сімсот кілограмів. Безкоштовно доставляємо по Україні, також можливий обмін на будь-який ваш китайський mini-tractor.